Вашою найбільшою силою та привабливістю є ваша здатність відвертатися, щоб інші пішли за вами, затримуючи своє задоволення. Можливо, ви не намагаєтеся підбадьорювати товпу до захоплення, а лише хочете привернути людей на свій бік. Оберіть свою стратегію та слова обережно. Ви можете подумати, що краще переконувати людей та пояснювати свої ідеї, але аудиторія важко може вирішити, наскільки аргумент розумний, слухаючи вас. Вони повинні зосередитися та уважно слухати, що вимагає великого зусилля. Люди легко відволікаються на інші стимули, і якщо вони пропустять частину вашого аргументу, вони будуть відчувати, що заплутались та свою інтелектуальну неповноцінність та відчуття віддаленості. Більш переконливою є звернення до сердець людей, ніж до їх раціональних думок. Кожен відчуває емоції, і ніхто не відчуває себе меншим за співрозмовника, який пробуджує їхні почуття. Товпа згуртовується, кожен переживає однакові емоції.